Вітаю! З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а це от одразу, як ви відсвяткуєте, тридцять першого, бо першого січня на роботу, у нас немає вихідних під час воєнного стану, так ось всі медичні процедури без направлення лікаря стануть платними. Про це повідомляє екс-заступник міністра охорони здоров'я Лісневська. Давайте її послухаємо, а потім зробимо деякі висновки.
Змінилася форма оплати, заклади контрактуються з ен ес зе у, тому і питання платних послуг треба було переглянути.
Треба було, для чого, кому треба було, чому, хто там з ким контрактується. Ну, це не важливо, вона не повідомляє, нам з вами знати не потрібно.
І тепер постановою, новою постановою чітко врегульовано, які послуги і коли можуть бути платними, і яким чином це буде кореспондуватись.
От мені цікаво, а є щось безкоштовне в лікарнях? Ну, напишіть, будь ласка, чим ви безкоштовним користуєтесь в наших лікарнях, бо, можливо, я не знаю. Ну, вона знає.
Тобто ми можемо сказати про те, що без направлення лікаря, якщо пацієнт а, не не ведеться сімейним лікарем, не має направлення або спеціалізованим лікарем,
То може вмерти прямо під лікарнею, на нього ніхто не гляне, правильно? І якщо в нього грошей немає, то теж, ну, все, буде помирати. Ну, так як в деяких країнах Європи, не в усіх, правда. В Сполучених Штатах Америки, якщо в тебе немає страховки медичної, то ти хоч помирай, всім байдуже. Ну-ну.
і він просто вирішив сьогодні зранку піти до якоїсь лікарні і щось зробити, він може це зробити, але тільки на платній основі.
Так. А, а якщо грошей в нього немає? Та.
Тому що без направлення лікаря вважається, що це не чітко визначено, чи це йому треба, чи це йому не треба.
Це йому треба. Чи то... Так може то лікарі є в лікарні, і людина приходить і консультується. Ну, зараз дехто скаже, ну так ходіть до свого лікаря. Так я розумію. Ну, ви, коли ходите в лікарню, ви дійсно завжди через призначення лікарем певних процедур, чи ви інколи просто, от у вас щось дуже захворіло, спина там болить, ще щось там схопило і так далі, ви йдете до лікаря одразу. Чи ви спочатку йдете на прийом, вам виписують, і потім ви, ну, уявляєте, в нашій країні це в умовах війни. В умовах війни. Ну-ну.
Знаєте, це е, не в манець пацієнта. Тільки лікар може визначити, що ця послуга пацієнту важлива. Тому
Тобто, якщо ви приходите до лікаря, ну, наприклад, травматолог, і він бачить, що у вас переломана рука, то він не може визначити. Ви повинні піти до свого лікаря, до якого ви приписані, і тільки тоді цей лікар може встановити, що у вас нібито зломана рука, і вам треба йти до травматолога, до хірурга.
Про що це все? В умовах війни, я ще раз підкреслю, це все в умовах війни відбувається в Україні.
А, а зараз же ж у нас є низка лікарів, до яких ти можеш навіть без направлення сімейного лікаря потрапити.
Звичайно, без направлення. Так, так, так. Але
Все, це скасовується з першого числа.
це скасовується, да. І тут можна пояснити, чому.
Ні, нічим це пояснити не можна. Шановна, нічим це пояснити не можна. Ви не спілкувались з українським народом, ви нікого не запитували, ви не поставили на громадське обговорення, ви не пояснили людям нічого, ви просто прийняли рішення. Ну, в даному випадку це не вона приймала, бо вона вже екс. Ну, я так підозрюю, що в її каденцію було так само. Ви просто приймаєте рішення. Краще вони для людей, гірше вони, вам байдуже. Ви просто приймаєте рішення. Тому що всі оці пани, вони лікуються не в наших клініках. Вони всі або лікуються в е, клініки спеціально для них, а ви знаєте, є така в Україні, в Києві клініка, або за кордоном, або в приватних, дорогих клініках. Вони в звичайну поліклініку не ходять. І разом з бабусями там в чергах до лікарів не стоять. Тому вони живуть в ілюзії. В ілюзії, створеній у їх уяві, як вони це бачили в Європі. І їм абсолютно не цікаво, як воно реалізується в нас. Ну-ну.
Тому що дуже багато таких самозвернень, коли вони виявляються непотрібними.
Тому що. І що? От лікарі працюють на таку величезну зарплату. На таку величезну зарплату, що от прямо от, от, от ви лікарям переплатили п'ятнадцять тисяч гривень їм на місяць, да? Ну так збільшіть кількість лікарів. Ну у нас війна йде. У людей за ніч може бути і стрес, і нервовий зрив, і серце болить, і поперек, і хронічні хвороби. Ні. Ти вранці дочекайся, запишись, подивися, чи ти є в черзі, піди до лікаря до свого, потім, пере... потім тобі дадуть направлення, якщо дадуть. Потім ти підеш, потім. З рукою переломаною. Угу.
Логіка процесу в цьому є, дійсно людина.
Та немає, та немає в цьому ніякої логіки. Ви закладаєте логіку абсолютно не прив'язану до умов воєнного стану. От відчуття таке, що ми живемо в ідеальній країні, де є систематичні медичні огляди людей, де за охорону здоров'я реально хтось турбується, не тільки про свої кишені, а про реальну охорону здоров'я населення. І нам розповідають про якусь логіку. Яка логіка, ребята, про що ви зараз говорите? От тому, що ви говорите, в тому й справа, що зараз знайдеться все одно в коментарях людина, яка скаже, да, там ходять, лікарі відволікають. Та немає в цьому логіки, тому що ви створюєте щось не для людей. Ви створюєте, ви створюєте це з причин невідомих людям. Ви навіть не спілкуєтесь з людьми, ви не дивитесь, як це відбувається в реальних умовах.
І просто потім розказав, в цьому є логіка. Так, є логіка, якби ми були в Швейцарії. Оце в цьому була б логіка, дійсно. Ну, в умовах воєнного стану, війни, в умовах, де люди бідні, нещасні. Хто в лікарні ходить звичайні? Бідні і нещасні люди. Бо ті, хто, хто хоч трішки має грошей, ходять в приватні клініки, обирають собі їх і, от, наприклад, я аналізи, коли мені потрібно, я йду тільки в приватні клініки здавати аналізи, бо я знаю, що це буде швидко, по ку ар-кодам мені напишуть, мені надішлють і так далі. В державну я ніколи не піду. З причин, тому що державна медицина доведена до маразму от цими безкінечними реформами. Замість того, щоб думати, як допомогти людям, вони думають, яку логіку б його вкласти. Ну ми ж в Швейцарії живемо, ну дійсно.
Спостерігається і в будь-якої, при будь-якій необхідності вона має направлення, причому електронне направлення, папірці носити не треба. Ну, ми це, ну, вже з цим почали працювати, вже нарешті знаємо, що ця система працює.
Бабуся, бабуся, такій вісімдесят п'ять, вона от з електронним направленням просто розібралась на ура. От я живу в житловому комплексі, і от я нещодавно <clears throat> говорив е, своїй дружині, що як, якщо б власницею квартири була бабуля, отак вийшло, що вона на пенсію собі накопичила і вирішила пожити в хорошому Ж К, то вона б чорта з два розібралася б з тим, як оплачувати тарифи сьогодні. Тому що їй потрібно було б зареєструватись на купі сайтів, написати куп... Потім воно все працює. Потім все працює. Ну, бабуля сама ні, не розібралася б ніколи. І що саме цікаве, що і платіжки не приходять фізичні. Тобто от у мене мама, вона бере платіжку і на Укрпошту. Я вже скільки раз їй казав, мата, он може заплатити там через банк чи що. Ні-ні-ні, синок, я от піду, я от узнаю, що... А то я щось не доглежу, а там ще тридцять гривень якісь не ті зніметь, не туди заплачу і так далі. Ми вже, каже, почали працювати. Бабулю вісімдесятип'ятилітню, піди прийми сама особисто, поспілкуйся з нею, подивишся, скільки вона тобі...
Наступний момент – це коли а, послуги не покриваються пакетами ен ес зе у. І тому це називається програма медичних гарантій.
О, ага, гарантія.
Те, що гарантовано державою, є безкоштовно, понад медичними
А що там прогарантовано державою? Що держава гарантує? Та державі в основному, живі ви чи ні. Чиновникам оцим байдуже, байдуже. Я ще пам'ятаю Богатирьову колись, пам'ятаєте, там скандаліщі, які були, пов'язані там на закупівлях і так далі. Я дивився, як вона дивиться на, на людей просто як на порожнє місце. І все це продовжується в медицині. На жаль. Які гарантії? Що гарантоване від держави? Що? Життя людей, здоров'я людей. Да нікому не потрібне це здоров'я людей. Тому експерименти оці безкінечні, і ніхто не несе відповідальність. А пам'ятаєте оцю, як і Ульяна, які там забули вже її всі. Приїхала тут, помекала, побекала і поїхала, де вона там, з Америки чи звідки вона. А носилися, Боже, інновація, і що, де воно це все?
Ну-ну.
Гарантіями, якщо заклади здатні надавати послуги понад медичними гарантіями, то вони можуть надавати їх за плату.
Угу. Понятно. Коротше, я перекладаю. Оце весь спіч я перекладаю. Процитую одну людину. Нешановну абсолютно. Денег нет, но ви лічитесь. Оце, оце єдине, що грошей нема. Ну ви якось лікуйтесь. Держава щось там рекомендує, вона щось вам загарантує. Е, на лобік зеленкою помаже вам. Ой, оце безкінечні експерименти. Безкінечні. Я не знаю, коли будуть при владі в отаких різних органах люди, які будуть розуміти свій обов'язок перед громадянами, які їх обирають. От коли я дивлюсь на чиновників, у мене відчуття тільки одне. Вони себе назначають найрозумнішими, а, на, а нас з вами всіх, звичайних людей, які не дурніші них, просто ігнорують, просто зневажливо відносяться і натягують нам на голову все, що їм, напевно, хтось десь приніс. Бо самі вони до цього всього здогадатись не могли. Тобто це вже або зовсім люди, які ну просто вже так ненавидять своїх громадян, що ці безкінечні реформи, безкінечно, без, і без якості. От проблема в тому, що без якості. От я колись запитував однієї людини, а що домінує, кількість чи якість? Форма чи зміст? І відповіді я так і не отримав. Тому що у нас форма, форма давно вже домінує над змістом. Для чиновника основне – це папірець, для чиновника основне – це якась процедура, якийсь протокол, якісь зміни безкінечні. Вони ж не можуть прийти на посади і просто турбуватись про людей. Їм потрібні якісь реформи, щоб їх побачив президент, щоб їх побачив Міжнародний валютний фонд, щоб іще ж, а потім Міжнародний валютний фонд виходить і каже, та ребята, та ми цього не просили, це ваші чиновники придумали. Ми, Ми, ми не іщадія ада, ми, ми не вимагали підняття податків, ми не вимагали підняття тарифів, ми не вимагали цієї медичної реформи, ми не вимагали, щоб ви взяли на роботу цю Ульяну, яка доходяга, на, на мою точку зору, буде вам все ламать, як вона собі вважає, ото вважає, вона вважає, ну доважалася. Так пере, перекацяпуцяли оцю медицину, що вже скільки людей від цього загинуло, вже ніхто не знає. І ніхто знати не хоче. Тому що ті, хто там, вони не лікуються в оцих клініках ні за що. От якби їх, і їх дітей, і їх мам, і всіх змусили лікуватися в оцих клініках за гарантованою державою безкоштовною програмою, от тоді воно там щось змінювалося. А так вони, Шаріте, де тут у нас тут є теж клініки такі державні дуже гарно фінансуються. І там всього цієї хні немає. Там приїжджає чиновник і одразу потрапляє в той кабінет, куди йому потрібно. От мені б хотілося б побачити цю екс-чиновницю, яка стоїть на вході в клініці, де лікуються депутати і члени їх сімей, і чиновники всі лікуються. І вона ета, йде е, там з офісу президента хтось радник, а вона: стоп! Пішов спочатку до свого лікаря, направлення давай, ми, я тебе не впущу. От мені б хотілося б подивитися, що буде далі. Тому оце закони, процедури для народу, процедури і закони, а отам, там інше все. От тому, що оті живуть інакше, ніж закони, які вони приймають для всіх, от тому отак і є. А потрібно, щоб всі були однакові. Тому що закон один для всіх. Це не уравніловка, це не комунізм, це закон один для всіх. Не може держава жити, коли закони, процедури і все для одних їх не існує, а для всіх інших ми їх вигадаємо. Люди не вірять в це. Люди бачать, в що воно перетворюється. Тому що приходить чиновник, йому треба сподобатися президенту, він робить реформу, а що там буде звичайним людям? Йому абсолютно фіолетово. І таких чиновників отак, ребята. Через одного, навіть, навіть більше. З п'яти четверо, які на вас дивляться, як на порожнє місце. Бо вони сидять там, де треба сидіти, і вони служать не вам, вони служать кому треба служити. Бо від їх, отих вищих, залежить їх доля. А ви нічого зробити не можете. Тому вони служать не вам. Тому оце буде продовжуватися. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, до речі, це відео залишу в Телеграмі.